Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Верховний суд і Вищий антикорупційний суд повністю виправдали колишнього міністра інфраструктури Володимира Омеляна, якого зелена влада звинуватила в корупції. Омелян, бачите, відмовився співпрацювати з Єрмаком і Зеленським і навпаки заходився їх жорстко критикувати, пише депутат Супрун Олександр. Характерно, що справу проти Омеляна порушила і супроводжувала НАБУ та сама, яка програє один за одним суди щодо Роттердам Плюс. Програє всі, це очевидно. Дякувати Богу і реформам, проведеним в попередні роки, підм'яти під себе суди у зеленої влади підм'ялка ламається. Омелян звернувся до екс-міністра Пивоварського і екс-голови Нафтогазу Коболева і закликав їх боротися до кінця. Ви лишень уявіть, що незабаром замість вас судитимуть Тимошенка, Татарова і Єрмака, заявив Омелян. І він таки має рацію, будуть і так по порядку. Сьогодні Верховний суд поставив остаточну крапку в спекуляціях НАБУ. Це почалося з затишної приватної розмови в високому кабінеті в далекому дві тисячі двадцятому році. Ти ж розумний, є хороша вакансія, чудові перспективи і гідне фінансове забезпечення. До речі, ми знаємо, що проти тебе є кримінальне провадження НАБУ. Думаю, Єрмак зможе вирішити це питання. Єдина умова з нашого боку – не критикувати Зеленського і Єрмака. Вибачте, це звучить дуже спокусливо. Я мав би за честь працювати разом із вами, але я не можу мовчати, коли мою країну знищують корупціонери і ідіоти. Через тиждень після моєї відмови у мене зворушливе співпадіння. Відбувається обшук Д Б Р, і у той же ж день детектив НАБУ викликав мене на допит у якості свідка, щоб, як пізніше з'ясувалося, вручити підозру у кримінальному провадженні щодо завдання збитків державі на тридцять мільйонів гривень через зниження портових тарифів і зборів. Детектив заскочений фактом обшуків у мене у Д Б Р і переносить зустріч на наступний тиждень. НАБУ включає піар-машину, Омелян зі злим умислом закрився в кабінеті і підписав злочинний наказ. Збиток державі мінімум тридцять мільйонів гривень. Всі були проти, але Омелян ввів всіх у оману: посадити, розстріляти, конфіскувати. Ошелешеній громадськості, яка намагається заперечити викривлену економічну логіку, що зменшення податків – це збитки. Співробітники прес-служби НАБУ пишуть приватні повідомлення: не смійте його захищати. Він порушив закон і все на світі, і до суду, очевидно, він злочинець. Я не знаю, чи має право НАБУ на помилку, чи може помилятися САП. Розповім власне враження від двох справ НАБУ, фігурантом яких я був. За методами роботи, кваліфікацією і мотивацією нові антикорупційні органи нічим не відрізняються від інших силових структур. Є сильні і слабкі співробітники, є досягнення і провали. Дуже сподіваюся, що справи не продають, але політичний вплив на керівництво НАБУ і САП очевидний, і нездатність протидіяти цьому впливу. Втручання в незалежність САП і НАБУ призведе до їхньої дискредитації та ліквідації.
Як би не намагалися публічно, але прикладів системної боротьби з глибинною корупцією можна перерахувати на пальцях однієї руки. Вибачте, але результати семи років навіть у Ен Ка Ве Де районного масштабу не тягнуть. Щодо моєї справи, рішення кінцеве, перегляду не підлягає. Я повністю виправданий обома інстанціями ВАКС і Верховним судом. Сподіваюся, в НАБУ вистачить мужності публічно вибачитися, а внутрішня перевірка і незабаром зовнішній незалежний аудит з'ясують, на виконання чиїх злочинних вказівок детектив займався фабрикацією справи проти мене, а співробітники прес-служби очорнювали моє ім'я. Вірю, що результати таких перевірок теж будуть публічними. Реакція на помилку – це теж тест на справжність нової структури, а реформаторів вітаю. Це рішення суду започатковує дуже важливу судову практику. За реформи судити не можна. Сподіваюся, що спаму такого гатунку у ВАКС зараз поменшає і судді матимуть можливість розглядати виключно справи про топ-корупцію чиновників категорії А. Звісно, якщо вони будуть, але ж заради цього все і створювалося, якщо ми не забули. Андрій Пивоварський, Андрій Коболєв. Ви лише уявіть, що незабаром замість вас судитимуть Тимошенка, Татарова і Єрмака. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.